Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. І сьогодні у нас 1 лютого. Розпочинається останній місяць зими. І в цьому місяці ми вже будемо сіяти перше насіння. Смачна капуста, Мухіня? Подобається капуста їм. Лана, а тобі як капуста? Смачна? Хрустка, да? Смачна, соковита. Ух ти, Шаня, Роксі. Шаня більше всіх розкидала, <laughs> бо вона одна з миски, решта з відра. І сьогодні у нас четвер. Будемо відправляти Укрпоштою насіння, яке замовили. Ну, просто щоб не плутатись, зробили для всіх однаковий повний набір насіння. Але що садити, <laughs> вирішувати вам. Фірмова запаковка. Ну і обов'язково на прогулянці. А сьогодні вечір проводимо з Ґамбо прийшов на трьох лапках, да? Мам, хто вдарив лапку? Вдарив лапку, да? Будемо надіятися, що все добре, да? Будемо надіятися, що все добре. Прийшла собака на трьох лапах. Да. Мій хороший. Да, Ґамбо, оце поворот. Да. Побачимо, може, ще до ветеринара доведеться звертатись. Да. Да, зовсім не виходить з лапою, да?
Де болить лапка? І не зрозуміло, де і взагалі що. Да, доведеться завтра просити ще їздить до лікаря. Де болить? Да, я теж думаю, що десь там, наче десь там. Чи він її потягнув, чи щось трапилось. Але він взагалі її так. Ой. Ґамбо, Ґамбо. Зліз, йому жарко, взагалі він на неї навіть не торкається, да? Ґамбо. Ґамбо, Ґамбо. Він лягти не може. О. Не плач, мій маленький. Я, короче, в шокі. Все. Все, я чесно. Ну, на цій невеселій ноті буду закінчувати це відео. Да, Ґамбо. Я сьогодні вніс дуже суттєві корективи в це відео. Ну, кому це відео, скажи, сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. І до зустрічі в наступних відео. Мій собака. Мій собака.